Серед читачів популярного журналу «Ліза» було проведено опитування. Вісім з десяти опитаних підтвердили, що новий шамту надає волосю стійкого об'єму. Шамту. Вибір читачів журналу «Ліза».
Найсучасніші технології. Вони працюють вже сьогодні. Телевізори з плоским екраном, новітні розробки, м'які яскраві кольори та цілісне реальне зображення. Телевізори Рейнфорд. Ми даруємо вам реальність. Спеціальна пропозиція. Перший комплект D V D-програвач у подарунок. Другий комплект телевізор у подарунок.
Біль ускладнює рухи, заковує суглоби, м'язи спини. Діклоран Плюс швидко позбавить від болю та запалення у м'язах і суглобах, адже це єдиний гель, який містить унікальну комбінацію діючих речовин з потрійною антизапальною дією. Діклоран Плюс. Легко зупинити біль. Вас зупинити неможливо.
Такі насичені кольори, відчуття кашеміру таке ніжне, а моє волосся?
І воно може бути м'яким, як кашемір. Новий палет Делюкс із коштовними протеїнами кашеміру подарує чуттєвий колір і звабливий блиск. Таке м'яке, що хочеться торкнутися. Новий палет Делюкс із кашеміром. Шварцкопф. Досвід професіоналів для вашого волосся.
Виявляється, стати власником джипу, міського авто, скутера та інших сюрпризів від Лайф дуже просто. І наші переможці в цьому переконались. Кожен з них просто поповнив рахунок однієї з карток та виграв свій сюрприз. Бажаєте спробувати і ви? Акцію «Сюрприз у кожній картці» продовжено до кінця року. Лайф будує вашу мрію та пропонує виграти багато інших чудових сюрпризів. Лайф. Життя стає цікавішим. Пам'ятайте, безліч чудових сюрпризів є в усіх картках.
У моря є секрет, який робить мою шкіру пружнішою. Морські водорості. Новий гель-крем для душу Palmolive Thermal Spa укріплюючий з екстрактами морських водоростей. Помітно пружніша шкіра вже за чотирнадцять днів. Новий Palmolive Thermal Spa укріплюючий. Більш пружна шкіра вже за чотирнадцять днів.
Я впевнений.
Ну що, фінансовий геній? Годі розмовляти. Всі грошей не заробиш.
Насправді це дуже просто. Формуємо інвестиційний портфель, відкриваємо поточний рахунок, робимо грошові вливання. Як наслідок, прибуток зростає, і таким чином маємо звичайне фінансове диво.
Знаходь такі кришечки, і ти отримаєш тисячу гривень або навіть сто тисяч гривень. Чернігівське – твій фінансовий успіх.
Чернігівське пиво – фінансове диво.
Омса знає про тебе все. В лагідних обіймах Омса.
Соковита, здоров'ям налита.
Соковито.
Волоссю не вистачає об'єму, енергії та сили. Не вистачає фруктісу. Завдяки активному концентрату фруктів новий Гарньєр Фруктіс Енергія об'єму зміцнює волосся зсередини. Більше енергії, більше об'єму, ще більше об'єму. Доведено, об'єм збільшується до сімдесяти п'яти відсотків. Новий Гарньєр Фруктіс Енергія об'єму. Волосся сяє з новою силою.
Гарньє.
Море сметани та соковита зелень у нових чіпсах Лейс. Лейс, відчуй різницю. Смакуй тільки найкраще.
Лише одна капсула на добу. Простамол. Просте лікування простати.
Всі на новий тариф сім сім економ. Нарешті дзвінки на всі номери в Україні лише сімдесят п'ять копійок. Це найдешевший єдиний тариф. сім сім економ – це просто і вигідно.
Їж ем енд емс і вигравай. десять тисяч годинників, три зелені авто.
Ще трохи і тачка наша.
Бери участь в акції «Жени за зеленою».
Експерти-стоматологи Colgate та Асоціація стоматологів України з метою покращення вашого здоров'я продовжують освітню програму «Світ здорової усмішки» разом з Colgate. Ця програма дає вам можливість дізнатися все про гігієну та здоров'я зубів і ясен, а також чому стоматологи рекомендують Colgate Total дванадцять.
Тільки Colgate Total дванадцять бореться з дванадцятьма проблемами зубів і ясен та протягом дванадцяти годин.
У листопаді зателефонуйте на гарячу лінію Colgate, дізнайтесь адреси стоматологічних клінік та прийдіть на безкоштовну консультацію. Приєднуйтесь до світу здорової усмішки разом з Colgate.
Кетчуп номер один в Україні. Якщо кетчуп, то Торчин.